Ви колись задумувалися, чому ми так реагуємо на фото з Дубаю? Золото, панорами, хмарочоси. Таке відчуття, ніби хтось живе у кращому світі. А ще блиск скла, шум авто і аромат парфумів у повітрі. Це Дубай. Місто, де навіть повітря пахне грошима. Відчуття, ніби хтось живе у кращому світі. Дубай зумів перетворити себе на символ досягнення. Це не просто туристичний напрямок, це маркетинг успіху. І знаєте що? Саме тому про нього варто поговорити чесно. Бо за кожною ідеальною фотографією в Інстаграм ховається реальність, про яку вам не розкажуть турагенції. За блиском золотих хмарочосів і історії, які змусять вас замислитися, а чи справді це місто мрії? Чи може це найбільша ілюзія сучасного світу? Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставити, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Сьогодні я розповім вам те, що дізнався про Дубай. І попереджаю, наприкінці відео ваше ставлення до цього міста може змінитися назавжди. Ну і ще перш ніж почати, перевірка на ШІ. Багато хто дорікає мені, що насправді цей голос генерований ШІ, тому я зараз прочитаю вам скоромовку, а вам в коментарях пропоную накидати мені свої скоромовки для перевірок на ШІ у наступних відео. Прийшов Прокіп, кипить окріп, пішов Прокіп, кипить окріп, і при Прокопу кипить окріп, і без Прокопу кипить окріп. Сподіваюсь, перевірка пройдена. Ми підтвердили, що це не ШІ. Поїхали.
Ільїнойс.
Почнемо з простого факту. Дубай – це не справжнє місто. Це величезна декорація. Візьмемо легендарний Palm Jumeirah, той самий острів у формі пальми, який видно з космосу. Я про нього вже розповідав у відео «Катастрофічний провал штучних островів». Кому цікаво, запрошую переглянути. Його насипали з 94 мільйонів кубометрів піску і каміння прямо в море. Це виглядає ефектно на супутникових знімках. Але коли ти розумієш, що це буквально купа піску, висипаного в воду, і все заради інстаграм-фото, щось всередині ламається. А ще мало хто знає, що Palm Jumeirah повільно руйнується. Ерозія, спричинена вітром та водними течіями, є однією з найбільших проблем, оскільки ерозія змиває пісок, з якого складається більша частина острова. Пляжі Дубая втрачають від 1000 до 15 тисяч кубометрів піску щороку. Дослідження показують, що Palm Jumeirah може тонути зі швидкістю приблизно 5 мм на рік. Це як будувати замок із піску на березі моря і дивитися, як хвилі його змивають. От тільки не весело, коли це коштує мільярди і вимагає постійного підживлення.
Або Бурдж Аль-Араб – той самий готель вітрило, який рекламують як єдиний семизірковий готель у світі. Стоп. А ви знали, що такої категорії взагалі не існує? Термін з'явився через британську журналістку, яка відвідала готель під час туру перед його офіційним відкриттям. Журналістка описала Бурдж Аль-Араб як більше, ніж будь-що, що вона коли-небудь бачила, і тому назвала його семизірковим готелем. Офіційно ж це звичайний п'ятизірковий готель, а сім зірок – це просто маркетинговий міф, який готель тихо прийняв, бо це працює. Ски Дубай – крита лижна траса посеред пустелі. Там справжній сніг, пінгвіни і температура мінус 5 градусів, а за стіною плюс 45. Це величезні кондиціонери, які працюють 24/7, борючись із пустельною спекою. Це екологічне божевілля, але виглядає круто в Інстаграм. Таким чином виникає враження, що Дубай створений не для життя, а для фотографій. Це гігантська інстаграм-декорація, де все зроблено для того, щоб виглядати ефектно, а не бути справжнім. Це місто, де навіть хмари штучні, бо їх створюють за допомогою технології Cloud Seeding, щоб викликати дощ. Це місто, де кондиціонери стоять навіть на вулицях, біля зупинок, бо інакше люди просто не зможуть чекати на автобус. Але найстрашніше не в штучності. Найстрашніше в тому, що це місто побудоване на чомусь набагато темнішому.
Ільїнойс.
Перш ніж говорити про людей, які будували це місто, давайте поговоримо про умови, в яких вони це робили. Бо влітку в Дубаї вулиця може вас убити. Буквально. У липні 24-го року температура, яка відчувалася у Дубаї, досягла 62 градусів за Цельсієм. 62 градуси за Цельсієм. Невеличка ремарка: температура відчуття – це те, як ваше тіло насправді відчуває спеку, коли до високої температури додається висока вологість. Найвища ж фактична температура, зафіксована термометром в Дубаї, була 50,1 градусів за Цельсієм, і це сталося у липні 23-го року. А в травні 25-го температура сягнула 49,5. Це був найгарячіший травень за всю історію спостережень. Але 50 градусів на сухому повітрі – це одне, а 50 градусів при вологості 70-90% – це зовсім інше. Науковці використовують показник під назвою Wet Bulb Temperature. Це температура, яка враховує і спеку, і вологість.
Коли цей показник перевищує 35 градусів за Цельсієм, перебування на вулиці протягом 6 годин може бути смертельним для людини. У Дубаї та Персидській затоці цей показник у липні 2024 року перевищив 35-36 градусів. Чому це так страшно? Тому що тіло так влаштоване, що воно охолоджується через випаровування поту. Коли вологість дуже висока, піт перестає випаровуватися, а це означає, що ваше тіло просто перегрівається, як мотор без охолодження. Загалом Дубай визнаний містом із найнебезпечнішою літньою спекою у світі. Небезпечна спека тут спостерігається 89% літніх днів. От уявіть, ви приїхали в Дубай влітку, виходите з аеропорту, і по вас вдаряє стіна гарячого вологого повітря. Ви не можете нормально дихати, окуляри запотівають миттєво, одяг прилипає до тіла за секунди. Ви біжите від одного кондиціонованого приміщення до іншого, і ваш відпочинок – це перебіжки між торговими центрами, готелями і таксі. Жах, скажіть. Але ви хоч маєте вибір. Ви можете, якщо хочете, залишитися взагалі в готелі, а можете поїхати додому. А тепер уявіть людину, яка не має цього вибору, яка повинна працювати на вулиці в цій спеці, будувати хмарочоси, асфальтувати дороги, садити дерева. За кожним блискучим хмарочосом Дубая стоїть мільйон людей, яких ви ніколи не побачите на фото в Інстаграм. Мігранти становлять близько 95% робочої сили Об'єднаних Арабських Еміратів. У 2019 році 87,9% населення країни складали іноземці. 8,6 мільйонів мігрантів при загальній кількості населення 9,8 мільйонів. Дубай – це місто, побудоване руками мігрантів, зокрема з Індії, Пакистану, Бангладеш, Непалу, Філіппін. І ось як із ними поводяться. Рекрутери стягують з робітників до 4 тисяч доларів за працевлаштування в Об'єднаних Арабських Еміратах. 4 тисячі доларів. Це більше, ніж середньорічний дохід у Непалі чи Бангладеш. Щоб сплатити ці гроші, люди беруть позики під високі відсотки, продають свої будинки, землю або худобу. Їм обіцяють зарплату 400-500 доларів на місяць. Для них це шанс вирватися з бідності, прогодувати сім'ю, дати дітям освіту. І от вони потрапляють в Дубай, і тут починається жах. У центрі проблеми лежить система кафала. Це спонсорська система, яка прив'язує робітників до їхніх роботодавців. Роботодавці мають величезну владу над працівниками, часто конфіскуючи їхні паспорти, щоб обмежити їхню свободу.
Так, перше, що роблять, забирають паспорт. У жовтні 2014-го Human Rights Watch опитала жінок-робітниць. У більшості з них роботодавці конфіскували паспорти. Конфіскація паспортів є поширеною практикою, незважаючи на те, що це незаконно. Без паспорта ви не можете виїхати з країни, ви не можете звільнитися, ви не можете піти в поліцію, бо вас депортують за відсутність документів. Ви у пастці. 2/3 опитаних робітників повідомили про крадіжку зарплат, невиплачені, затримані або нерегулярні зарплати. Половина повідомила про незаконно довгі робочі години. Деякі домашні робітниці працювали до 21 години на добу без оплати понаднормових. 21 година на добу. Це означає буквально 3 години на сон, їжу і все інше. А тепер згадайте ту спеку, про яку я говорив раніше. 45-50 градусів, вологість під 90, wet bulb temperature понад 35 градусів – смертельний рівень. У вересні 23-го під час підготовки до кліматичної конференції мігранти працювали на вулиці при температурі 42 градуси, незважаючи на заборону роботи в полудень. Так, заборона існує на папері, а в реальності люди працюють. Бо якщо вони відмовляться, їх звільнять, депортують і вони залишаться в боргах на все життя. Якщо покопирсатися в старих архівах, то у 2004 році, за урядовими даними, на будівельних майданчиках Дубая загинуло 34 робітники, а в 2005-му – 39. Але в ті ж роки було незалежне розслідування, яке показало, що лише серед індійських робітників у 2004 році загинуло значно більше, ніж офіційно 34 особи всіх національностей. Вони будували тоді цей рай і буквально помирали, будуючи місто вашої мрії. Тепер про не таке далеке минуле. У 2020 році The Guardian опублікував розслідування про те, як жінок продають роботодавцям через додатки та соцмережі на кшталт Instagram, TikTok та Facebook. Експерти порівнюють це з рабством. Також виявилося, що домашнім робітницям платять за расовою ознакою, тобто чорношкірим робітницям платять менше. Добре, скажете ви, але це стосується робітників, а я ж їду відпочивати, що там з туристами? Скажу так, Дубай – це місто подвійних стандартів. З одного боку, він продає себе як сучасний, прогресивний та відкритий світу, з іншого, тут діють закони, які можуть здатися вам шокуючими.
Наприклад, гомосексуальність є незаконною в Об'єднаних Арабських Еміратах. Стаття 354 Кримінального кодексу забороняє непристойні дії, і ті, хто визнані винними, можуть бути покарані ув'язненням або депортацією. Стаття 356 далі зазначає, що особа може бути засуджена до смертної кари за гомосексуальні дії, якщо вона є мусульманином. Смертна кара. Стаття 177 Кримінального кодексу Дубая передбачає ув'язнення до 10 років за содомію. Закон застосовується суворо, і навіть тримання за руки на публіці може призвести до арешту. І ось реальні кейси. У 2005 році влада заарештувала 26 чоловіків на приватній вечірці в Дубаї. Деякі з них були засуджені до 5 років в'язниці і піддані гормональній терапії як нібито лікуванню від гомосексуальності. У 2007-му 15-річний французький хлопчик був зґвалтований трьома еміратцями, і йому загрожували кримінальними звинуваченнями за гомосексуальну активність. Ну і щодо покарання жертв, а не злочинців. Жінки жертв зґвалтування або інших сексуальних злочинів стикалися з можливістю переслідування за секс поза шлюбом замість отримання допомоги від влади. Британське та австралійське посольства навіть попереджали жінок жертв насильницьких і сексуальних нападів відмовитися від планів повідомити про злочин, тому що вони самі можуть опинитися у в'язниці. А ще є навіть практика, що для ЗМІ теж незаконно повідомляти про інциденти, які шкодять позитивному іміджу країни, уряду чи поліції, і за це вони теж ризикують кримінальними санкціями. Дубай продає нам мрію. Золоті хмарочоси, безкрайні басейни, пляжі з білим піском, штучні острови у формі пальм. Це місто, де все видається можливим, де розкіш стає нормою, а майбутнє – сьогоденням. Але за кожною ідеальною фотографією в Інстаграм ховається реальність, про яку вам не розкажуть. Це місто побудоване на сучасному рабстві, де розкіш для туристів існує поруч із жахливими умовами для тих, хто усе це будує і обслуговує. І це місто, яке коштує божевільних грошей. Я не кажу, що Дубай – це абсолютне зло. Я кажу, що це не те місто, яким воно здається на фото. За блиском і розкішшю ховається реальність, яка змушує замислитися, а чи варто підтримувати цю систему своїми грошима? Я вирішив для себе – ні, не варто. Якщо вам сподобалося це відео, то перш за з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс і запрошую до обговорення теми у коментарях. Можливо, інші відео вам теж будуть цікавими, запрошую переглянути. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.